Зустріч Трампа і Зеленського, якщо вона відбудеться, чого можна очікувати? Чи це якесь, знаєте, таке непередбачуване, так само, як і заяви Трампа? Сьогодні він говорить одне, завтра він говорить зовсім інше. Чого можна очікувати від цієї зустрічі? Він може Зеленському прямо в очі сказати, що який він поганий, так як він це говорить дуже часто, наприклад, в своїх коментарях, чи він може навпаки, знаєте, з розумним виразом лиця сказати: так, підтримуємо і будемо підтримувати. Чого чекати?
Ну, дивіться, по-перше, цей крок вже говорить, що команда виправляє якісь помилки або має якісь певні задумки. Да? Тому медійно це буде все одно висвітлено, і я не знаю, в якому сенсі. Якби треба було грати в мачо, то оці всі претензії мали бути висловлені на зустрічі, яка б була з Зеленським раніше, так? Коли ми зараз маємо ці листи щастя, які були написані про те, що Маркарову звільнити, і так далі, і так далі, а потім, і зустрічатися ми не можемо, ні Джонсон не може зустрітися, ні Трамп не може зустрітися, тому що у нас там багато справ, а тепер зустрічаються. Виглядає не як сильна позиція. Можливо, я помиляюсь, можливо, у них якась ще хитріша задумка є у штаба, щоб це перетворити в якийсь інформаційний привід. Ну, умовно, він може повністю змінити лінію поведінки, так? От просто, щоб перебити демократів. Може спробувати? Може. А може продовжувати робити те, що я кажу, цементувати свій ядерний електорат. Тобто він може посміхатися, тиснути руку, але сказати: Володимир, я тобі наберу після виборів, і ти будеш змушений піти на мої вимоги.
Угу.